Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Сільський Vibe. В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти, як я починаю будувати міні-ферму кролячу з самого-самого нуля, не знаючи ніяких технологій вирощування, що вони люблять, що вони не люблять, все учуся по Ютубу. Ніколи їх не держав, ще в дитинстві дідусь трішки тримав тих кролів. Ну що, моя задача була наламати акації та наляти їм води, ну і вичистити, коли потрібно. А усі сроки злучання, усі сроки роділок і тому подобне, ніколи я цього якби типа і не бачив. Ось. Думав, от прийшла весна, чим би зайнятись? З чого можна, як то говориться, жити і вижити на сьогоднішній день в селі. Були ідеї за свині, були ідеї за кури несушки, були ідеї за кури бройлерів. Ну, тобто, і за кролів, і за перепілок. Дуже багато якби ідей. Ну, саме оптимальне із цього я вибрав кролів, тому що кроляче м'ясо завжди користується попитом. Свиняче м'ясо якби теж попитом користується, але на свиняче м'ясо живий вес не завжди ціна якби одинакова. На кроляче м'ясо теж не завжди одинакова, але вона завжди варірується там в районі 150-250 гривень за 1 кілограм. Якби, теж м'ясо м'ясу різниця. І так як то говориться, все подумавши, обсудивши, то починаю я з кролів. Думаю, це буде якби і легко, і нелегко. Нелегко в тому плані, що вони дуже сильно хворіють, наскільки я знаю. І за ними потрібен такий якби <laughs> інтенсивний догляд, слідкувати за прививками, слідкувати за харчуванням і тому подобне. Ну, все починаю з нуля. І так як, не маючи жодної клітки для кроля, почав будувати ось таку клітку, зараз вам покажу. Так. Як ви можете бачити, ліплю, з чого взагалі є. Трішки розкажу, що тут буде. Ось ви бачите, де тут вже вирізані від ці отверстия. Тут будуть кролихи. Тут як буде родільна матка, як хто їх називає. Ось це я представив примірно дві реючки, і тут я планую робити Як то говориться, місце для сіна. Тут має бути ось сітка, і тут буде жити кролиха із маленькими кроленятами. Вирішив зробити я пол для них. Ось половина досок, як бачив все ж таки в інтернеті. А тут сантиметрів 30 вже буде сітка. І під сіткою буде вже така як жесть, яка буде при наклоні, як то говориться, відходи будуть вже падати назад клітки. І так буде в три етажі. Тут буде кролиха, як я говорив, а тут будуть кролі на відкормку. Планую в цій клітці тримати три кролихи і на кожному етажі по 10 кролів. Ну, як говориться, теж на ресурсах YouTube. Ось, ну, перший раз це все будую. Взагалі не знаю, як що, не понімаю. Оце як уява у мене працює, отак і роблю. Вибачте, будь ласка, за зйомку. Не бере широким углом. Ну, як воно буде. Тут у нас буде перед клітки. З цієї сторони тут будуть дверки. Тут буде сіно. І вже на цьому участку я буду для кролів на відкормку робити кормілку, поїлку, ну і тому подобне. Багато мені говорять, що та якщо ти будеш вирощувати кролі старим дідовським способом, на сьогоднішній день це буде не актуально. Не актуально чому? <laughs> Тому що якщо ти будеш давати їм зелене, не будеш балансувати їхнє питання, то вони почнуть боліти і дохнути, як то говорять. Ну, не знаю, зараз якби, типу кажуть, треба їм сіно перебивати, робити їм гранули і, як то говориться, гранулами сухими тільки їх кормити. І тоді буде результат 1 кг на місяць. Тобто вони будуть набирати за 3 місяці десь приблизно там 3 кг живого м'яса. І по ітогу кажуть, що тушка вже облуплена буде виходити кіло 800, десь 2 кілограма. Ну, як який кроль. Не знаю. Немає зараз ресурсу, щоб купити той гранулятор. Я думаю, що це вже всі стали такі прям модні, тому що, звісно, гранулятор — це тема, гранулятор — це удобно, ти, як то говориться, робиш їм комбікорм, і з цього комбікорму вже вони беруть саме найбільше, як то говориться, КПД.
От. Почну я, як то говориться, дідовським способом. Сіна куча. Ось цілий хлів, як ви можете бачити. От. Ячмінь, пшеничка, кукурудзка найду, тому що на осінь нічого такого не сіяли. Думаю, поки я розведу цей саме, то зараз на весну всі городи засію соняшником, а вже на зиму буду сіяти пшеницю і може. Ой, не пшеницю, а ячмінь і кукурудзку. Вот. Ну, такі ось плани. Ну і плюс буду якийсь там макух брати для того, щоб, як то говориться, міняти і додати його в комплекс. Так що ось так от. Така моя перша серія. Потрішки, по мірі, як то говориться, роботи буду вам знімати і буду вам показувати, що в мене виходить. Кому цікаво, можу там скинути і розповісти про розміри клітки. Ось, ну, я думаю, що моя клітка не буде прям якимось приміром, тому що на цю тему дуже багато є відео в інтернеті. А від вас хочу якби отримати зворотній зв'язок, <laughs> щоб ви дали якусь інформацію стосовно кролів, який, як то говориться, <laughs> чи породу, чи гібрид, як вони називаються, ну, яку породу якби вибрати для вирощування. Чи починати з простяків, чи вже починати з якихось породистих кролів. Так що ось так от. Бажаю вам гарного дня, мирного неба, до зустрічі. Я думаю, що буде цікаво. Всім пока.